Який же сьогодні чудовий день. <clears throat> Нічого собі. Це так сусідів чутно. Ай, замовлю собі щас суші. І десь в мене тут була пляшечка ігристого. Ну ти подивись на неї. Ну вона ніяких натяків не розуміє. Я тобі щас покажу суші. Ой, щось так різко потягнуло внизу живота. Щас пройде. Зазирни у календар. О, ні. Місячні, щоб їх чорт побрав. Полегче. Подякуй, що не затримка. Ну, хоч не затримка. Треба шукати всюди позитивне. Ёб твою. Та де ж ті прокладки? Ціла пачка десь була. Чи їй сразу сказати, чи хай ще пошукає. Тільки не кажи.